Сьогодні у нас топ п'ять спінінгових катушечок. І номер п'ять у нас посідає ось ця катушка Флагман Бонус. З переваг цієї катушки міцний і рівний хід, що не так часто зустрічається у моделях цієї цінової категорії. Полегшений ротор, відмінні тягові характеристики, алюмінієва шпулька, п'ять плюс один високоякісних підшипників. Ось така катушечка. Номер чотири. Катушка Robe Inspire двохтисячка. Виділяється саме тим, що її вважають фаворитом на українському ринку. Ця трансформація знайомий усім Екосіми. Посилена металева шпулька, рукоятка, також зміни торкнулися системи фрикціонного гальма. чотири плюс один підшипник. Вага такої двісті п'ятдесят сім грам. Номер три. Номер три у нас фаворит У один. У даній моделі встановлено сім шарових підшипників і один роликовий, які зменшують ймовірність утворення люфтів. Жорсткий корпус з нейлону надійно фіксує деталі у посадкових місцях. При цьому роблять виріб досить легеньким. Шпуля з алюмінієву, металева ручка. Вага такої двісті шістдесят три грами. Номер два. Флагман Blackfire. Сучасний дизайн, чудова динаміка і технічна досконалість. Міцний і м'який графічний корпус. Точна алюмінієва шпулька, вісім плюс один підшипників із нержавіючої сталі. Алюмінієва ручка. Високоточне налаштування фрикціону. Вага такої двісті двадцять один грам. І номер один катушка Фаворит Sirius двохтисячка. У комплекті є дві шпулі. Дрібна і глибока. Її переваги в тому, що ролики і бортики шпулі покриті нітритом титану. Так, одинадцять шарикових підшипників і один роликовий. Вага такої двісті сімдесят п'ять грам. Металевий корпус, якісний плавний хід. Для замовлення будь-якої катушечки з цього відео звертайтесь по номеру знизу.